Маючи трохи досвіду у вірі, якщо наше спілкування з Богом не триває один тиждень, один місяць чи один рік, але трохи більше, ми помітимо, що дивовижні речі і справи Бог може вчинити і вчинив в нашому житті. Більше того, ми також на них сподіваємося, хоча ж без огляду на те, що ми просимо про те, що Бог чи нас перемінив, чи вислухав нашу молитву, просимо про завершення війни і багато інших таких молитов, які ми керуємо до Бога. Вся суть нашого покликання, перебування разом з Богом, полягає на тому, щоб ми знали Його, нашого Спасителя і Відкупителя, Ісуса Христа. А весь той шлях, яким ми йдемо, є шляхом до того, щоб ми залишилися з Ним назавжди, у вічності. І на цьому шляху буває по-різному. А отже, ізраїльський народ досвідчив цього в історії не один раз. Проте певні речі, які ми слухали сьогодні в літургії слова з книги пророка Ісаї, говорять про те, що вибирає Бог кожного з нас не тільки для того, що любить, дає нам життя не тільки тому, що ще перед тим, як наші батьки зустрілися, Він вже нас запланував. І не тільки тому, що Він знає, досліджує, знає мене, знає, коли я сідаю, коли лягаю відпочивати, о котрій годині прокидаюся, знає мої переживання, за кого я хвилююся, турбуюся. І що буде через декілька років, Він знає. Але дає мені Господь теж і право вибору. І є два моменти цього пізнання майбутнього. Перший – це коли я можу покладатися на свою силу, на свої сподівання, але також користаючись з різного роду фальшивих пророків, ворожок і так далі, йду і плачу гроші і говорю: скажи мені, що в мене буде. І переважно мені говорять те, що я хочу почути, що все буде добре, що все станеться так, як ти бажаєш, у тебе буде то, то, то. І це 99,9%. Господь говорить, що буде по-різному, але в цьому всьому є мій план. Для нас є бентежним те, що ми не бачимо його наперед, хоча ж би на рік вперед. І ми будуємо плани, ми будуємо сподівання свої і так далі. Але бачимо, що, скажімо, певні речі, сподівання можуть бути різними. Потрібно нам великої віри, насправді великої віри, щоб не зійти зі шляху.
Потрібно віри в той момент, що будь-що станеться, можливо, я зустріну дуже добрих людей, які будуть мені сприяти, можливо, які будуть допомагати. Можливо, я зустріну людей, які будуть несправедливо мене оскаржувати, обговорювати, будуть на різні способи шкодити. Я різних людей можу зустріти, абсолютно різних. Але Бог веде мене своїм шляхом. І коли так сталося, що це спасіння, а пам'ятаємо, що серед генеалогії Ісуса там трудно знайти святих людей. Трудно знайти святих людей. Навіть Давид, який купався у славі Господній, якому Бог дав все, абсолютно все. Це ще треба пошукати у Святому Писанні таку людину, можливо, ще Йов і ще інше, але беремо Давида, про якого сьогодні чуємо. Подає абсолютно все йому, все, царство, рятує неодноразово із рук ворогів, навіть його приятель, дає йому приятеля Йонатана, який допомагає йому. Саул хоче його вбити, Бог рятує його звідси. Здавалося б, ось все маєш, все. Що тобі ще більше потрібно для того, щоб славити Господа і йти його шляхом? Він веде тебе. Він просто тебе веде в такий спосіб, що більше немає що. Але є слабкість Давида. І в цій цілій генеалогії Ісуса зі святих, то там мало хто. Марія, Йосиф. Решта досить цікавий варіант. Але Бог веде. Для чого? Щоб Боже ім'я було прославлене. Що то Він є Спасителем, а не я є Спасителем людства. Що то Він є моїм Спасителем, але не я сам. Тобто я не викупляю своєю кров'ю моїх гріхів. Тільки Бог. Бог дає свого Сина. І далі Бог робить дивовижні діла через Єлизавету, через Захарія. Єлизавета не була спроможна народити. А в Ізраїлі і в Старому Завіті читаємо, що той, хто не може народити, жінка, яка не може народити, то наче прокляття. Далі, коли Захарія теж мало в це, що вірить, втрачає мову. І далі стається так, що Бог прославляє своє ім'я в Єлизаветі, а далі прославляє в Йоанні Хрестителю. Про Йоанна Хрестителя теж говорили. Дивак, що він тут говорить, що він робить. Але подивімося, яка кількість людей приходила його слухати. Іноді здається, що Божі слова, Божі справи, Божі речі, вони не для нас. Що Бог помилився. Що Бог помилився. Не я помилився, а що Бог помилився. Іноді нам бракує терпеливості до Божого плану, один до одного.
Але якщо так стається, просимо Бога про дар величезної віри, яка є найважливіша. Яка є найважливіша, щоб передусім ми не втратили Його самого. Багато людей можуть відійти. Ті, хто були друзями, вже не будуть. Ті, на кого ми покладали свою надію, ми не зможемо більше на них покладати надію. Більше того, я для когось можу стати такою людиною. Можу зрадити другу особу. Чому? Тому що є моя слабкість людська, і вона дається в знаки. Але найважливіше в цьому всьому є Бог. Прославляємо Господа за приклад Йоанна Хрестителя. Він це зрозумів, що Господь є найважливіший, якому він негідний розв'язати ремінця на сандалях, і що то Він прийде і спасе кожного з нас. Я покликаний до того, щоб бути з Богом, жити, радіти, витривати з Ним, довіряти Йому. І якщо я не вмію, так і проси. Боже, не вмію, ти навчи мене. І я покликаний зрозуміти і перебувати з Ним завжди, навіть коли іноді здається, що залишаюся цілковито самотній. Бог ніколи мене не залишає. І нехай Йоанн Хреститель заступається за нас, нехай його молитва допомагає нам витривати у вірі, знати, що я є творінням, а мій Бог є Творцем, який з любові і для любові мене покликав до життя, до життя разом з ним у вічності. Амінь.